Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською і наша програма «Студія Вашингтон». Мене звати Остап Яриш. Кандидати у віце-президенти США від Республіканської та Демократичної партії Джей Ді Венс та Тім Волз готуються до дебатів, які відбудуться у вівторок в Нью-Йорку. На чому будуть зосереджуватися кандидати та чи зможуть ці дебати вплинути на хід президентських перегонів, розкаже Марія Ульяновська.
Кандидат у віце-президенти від республіканської партії Джей Ді Венс розповів, яким буде його головне послання виборцям під час дебатів із суперником від демократичної партії Тімом Волзом у вівторок.
And what I'm going to try to show is very simple, that the candidacy, the team of substance, the team that actually has a record that we're proud of instead of run away from, and the team that actually has a plan is the team of Trump.
Наша команда змістовна. Ми пишаємось результатами нашої роботи, а не уникаємо їх. Команда, у якої є справжній план, це команда Трампа Венса.
Допомагав сенатору від Огайо підготуватися до 90-хвилинних дебатів у Нью-Йорку конгресмен від республіканської партії Том Еммер.
Він може говорити про економіку, яку виправив Дональд Трамп і яку зламали Гарріс Байден. Він може говорити про кордон, який Трамп захистив, а вони зламали. І коли він зрозуміє, що Тім Волз намагатиметься ухилятися від питань, говорити простою мовою, Венс притягне його до відповідальності.
Губернатор Міннесоти Тім Волз також відточує свої навички дебатів. Звертаючись до виборців, він часто зосереджується на тому, наскільки важливими є вибори 5 листопада.
На кону все. Не тільки наступні 4 роки, а наступні 40 років.
Ймовірно, одним із найсильніших напрямків атаки Волса проти Венса будуть репродуктивні права.
Vance may be pressed on whether, as president, Trump would sign an abortion ban for a very, very short period where abortions could be performed nationwide.
На Венса можна тиснути щодо того, чи підпише Трамп як президент указ про заборону абортів, чи на дуже короткий період аборти можна буде робити по всій країні.
На думку Гансена, виборцям не варто очікувати, що кандидати на посаду віце-президента нададуть детальні роз'яснення щодо політики, яку пропонують їхні кандидати.
The debates are always more show than they are substance.
Дебати зазвичай більше про шоу, ніж про зміст.
The candidates have become very, very skilled at pivoting away from the question they were asked and instead addressing an issue they want to address.
Кандидати стали дуже вправними у тому, аби ухилятися від відповідей на запитання замість того, аби звертатися до проблем, які вони хочуть вирішити.
Виборці, які дивитимуться дебати у вівторок, зможуть зрозуміти, чи подобаються їм кандидати у віце-президенти. Але якщо не станеться чогось непередбачуваного, Гансен каже, що навряд ці дебати суттєво вплинуть на американські президентські перегони. Марія Ульяновська, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки.
Державний секретар США Ентоні Блінкен протягом зустрічі на полях Генасамблеї ООН із міністром закордонних справ Китаю поставив під сумнів щирість Китаю у прагненні досягти миру в Україні. Нагадаю, навесні Бразилія та Китай запропонували свій план врегулювання війни Росії проти України, в якому не йдеться про виведення окупаційних сил з України.
I also underscored our strong concern
Я підкреслив нашу серйозну стурбованість підтримкою Китаєм оборонно-промислової бази Росії, що підживлює російську військову машину та продовжує війну, завершення якої Китай нібито хоче бачити. Тому коли Пекін каже, що з одного боку він хоче миру, він хоче бачити кінець конфлікту, але з іншого боку дозволяє своїм компаніям здійснювати дії, які насправді допомагають Путіну продовжувати агресію, щось не складається.
at the Security Council on Tuesday.
На Раді безпеки у вівторок переважна більшість країн засудили жорстоку загарбницьку війну Росії та закликали до справедливого та тривалого миру на основі статуту ООН. Вирішальними для цього є тиск на Іран, Північну Корею та Китай, постійного члена Радбезу, аби вони припинили надавати зброю, артилерію, техніку та іншу підтримку, яку Путін використовує для руйнування українських будинків, енергетичних мереж і портів.
Своєю чергою у Нью-Йорку високий представник ЄС із закордонних справ Жозеп Борель засудив участь Угорщини в зустрічі у рамках ініціативи «Друзі за мир», скликаної Китаєм та Бразилією на полях Генеральної асамблеї ООН.
There are some member states, not many, maybe only one, and certainly not the most powerful, who start thinking in terms of capitulation.
Є певні країни-члени, не так багато, можливо, лише одна, звичайно, не наймогутніша, які починають думати категоріями капітуляції, говорячи про мир.
Talking about peace, certainly, nobody uses the word capitulation, but the way they approach is quite equivalent.
Звісно, ніхто не вживає слово капітуляція, але їхні підходи цілком еквівалентні. Я вперше бачу, що держава-член ЄС бере участь сьогодні в зустрічі, скликаній Китаєм і Бразилією, аби обговорити мир за іншим підходом, ніж план Зеленського.
And the time, for the first time, I see an European member state participating today.
І на цьому будемо прощатися. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.